Привіт, друзі! Я Соломія. На свята поїхала я до своєї бабусі. Ми весело проводимо час. А найбільше я люблю, коли бабуся розповідає казки або читає оповідання. Слухаю, коли вона читає вірші. Ось сьогодні чудовий віршик приготували ми про новорічне свято. Називається він «Ялинка на узліссі». Написала його Юлія Турчина. Тож готуйте вушка слухати. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка – горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи. А лисиця витівниця тільки ходить та й гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкови... Святкувати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас! Діти, вам сподобався вірш? А яких головних героїв ви запам'ятали? Намалюйте мені того, хто вам найбільше сподобався, і прикріпіть під відео. А ще напишіть, що вам читала бабуся. До побачення і веселих свят!